Знову разом з вами це програма «Після роботи». Як бачите, після кліпу у нас багато чого з'явилося на столах. Ні, зараз ви ще не бачите, але зараз буде загальний план, і ви це побачите. Отож, ми представляємо наших гостей. Це Юлія Абрамова та Олена Завірюха. Дівчата працюють у бібліотеці імені Бойченка. Добрий вечір. Дякуємо, що прийшли до нас у програму.
Добрий вечір.
Чому, власне, ми сьогодні вас запросили? Ми говоримо про рукоділля і знаємо, що нещодавно на базі вашої бібліотеки відкрилася студія «Фарт». Правильно?
Так.
Що вона собою представляє, як туди можна потрапити і що ви там робите?
Називається вона «Студія творчого настрою «Фарт». Що ми там робимо? Робимо все, всього й не перелічити. Сьогодні також представлені речі, далеко не всі, те, що ми там робимо, витворяємо дещо з цього. Можна робити все, хто бажає щось зробити своїми руками, хоче, хоча б має бажання навчитися робити своїми руками речі якісь певні.
Ось як називається, візьмемо ось цей виріб, що це таке і як ви його робили?
Ну, що це таке? Це важко назвати, це така фантазія весняна.
А, тобто навіть і назви у нього немає.
<laughs> Ну, композиція така певна.
Оленка, як би ти її назвала?
Композиція з пасхальних яєць. Ось. Ну, приблизно так.
Ага, це до Великодня, так зробили, розумію?
Звісно, так, Великдень незабаром вже.
І це з бісеру навіть?
Так, в поєднанні бісер ми сьогодні хотіли дещо трошки коротенько розповісти про ці техніки.
Бог ти мій.
Поєднання техніки декупаж. Я думаю, сьогодні вона дуже популярна, багато хто про неї чув. А той, хто хоче ще й навчитися щось робити в цій техніці, ласкаво просимо до нас. Поєднання, так як ви бачите, серветки, це нанесення серветок, вирізаних на яйце і оброблено спеціальним способом, і також задекоровано наклеєним бісером. Що ми і робимо всі. Також багато речей, солодка флористика, <laughs> як ви бачите, цукерки,
Дуже,
Я знаю, що
так.
дуже солодко.
Коротка дуже полюбляє цукерки, і я не знаю, чи залишиться цей вибір після програми.
Ну, я не буду обіцяти,
Я думаю,
Поставимо подалі від тебе.
адже вони дуже апетитно виглядають, якщо чесно.
для вашої студії треба буде зробити окремий ексклюзивний подарунок великий.
Дуже гарна ідея, до речі, дуже гарна ідея.
Тоді, розумієте, Олену просто не виженеш зі студії, вона тут і ночуватиме.
А ти збирався виганяти?
Ну, ви її спасете, ви їй допоможете.
<laughs> Скажіть, будь ласка, а ось ці такі яєчки гарні, а що у них всередині? Справжнє яйце?
Звичайно, так, видуте яйце за традиційною технологією, так, видували самі. Ну, звісно, що можна видувати яйце, можна різні яйця видувати, можна нічого не видувати, купити вже готову заготовочку, дерев'яні, зараз є дуже великий асортимент, пластикові, так, звісно, кому як більше до вподоби.
Або з пінопласту?
А можна справжні яйця?
Так, але через певний час вони почнуть трішки.
Ну, розумієте, так, <laughs> піде неприємний запах, я думаю, що це не досить вдала ідея. Краще все ж таки, щоб там нічого всередині не було.
Тобто, ну, оці яєчка, вони, якщо дуже натиснути, вони можуть зламатися, так?
Ну, я думаю, що якщо вони впадуть на підлогу з покриттям, так, то вони не розіб'ються.
Угу.
Звісно, що якщо їх так силою жбурнути, то все може зламатися.
О, усе, зараз будеш бурнати.
Ось це яйце. Олена, чим ви займаєтесь у цій студії?
Ну, я в цій студії переважно займаюся витинанками, які представлені. Це можу розказати про цю техніку. Це давня, так, витинанки, техніка витинання, давня слов'янська техніка, коли із паперу ножицями, а зараз спеціальними ножиками або канцелярськими навіть вирізають різні візерунки.
Витинанки?
Це були
Я так розумію, це ось ваша робота, так? Ось це зайчик, подивіться.
Так, це
І скільки часу ви витратили на тебе його зробити? Я думаю, спочатку ви там робите макет, так?
спочатку наноситься малюнок, а потім по малюнку, по цим лініям вирізається все ножичком.
А скажіть, будь ласка, малюнок виключно своїми руками, чи, можливо, є якісь макети, які можна придбати десь в магазині?
У магазині не знаю, а зараз в інтернеті можна <laughs> знайти все.
Угу. Ну, тобто, це реально, якщо такі люди, як Женя, малювати просто не вміють.
Звичайно, так, <laughs> якщо людина не вміє малювати, то вона в інтернеті може знайти шаблон і по цьому шаблону просто вирізати ось ці лінії. Ну, звичайно ж, цікавіше, коли це намальоване і створене
Ну, своїми руками повністю.
своя фантазія, але можна і, звичайно ж, так.
А скажіть, будь ласка, виключно із паперу ви виробляєте витинанки, чи, можливо, є якісь інші матеріали?
Ні, витинанки вони виготовляються із паперу. Саме техніка витинанки, вона заключає в собі тільки папір.
Ви знаєте, схожі.
Дуже, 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 дуже.
Я ще хочу зазначити, що всі наші майстер-класи, які проходять в студії, вони досить так обмежені часом, вони починаються о 12-й годині, закінчуються десь близько третьої, вже в кого як там сил вистачить. І, в принципі, за такий короткий проміжок часу можна зробити вже готовий виріб, те ж саме яйце, ту ж саму витинанку. Досить швидко, навіть дітки в нас роблять, приходять молоді мами з дітьми, і дуже в захваті, <laughs> всі задоволені йдуть від нас. І ще один момент, що всі наші майстер-класи супроводжуються книжковими виставками. От ми говорили про інтернет, також в нас є книги, література, де також можна знайти безліч різних макетів, варіантів, ідей.
Скажіть, а хто проводить майстер-класи?
Та всі ми проводимо, бібліотекарі.
Тобто бібліотекарі працюють?
Так, в нас <laughs> поки що в нас якби...
Ви мені скажіть, чим не займаються бібліотекарі? Мені здається, вони всюди.
І вареники ліплять, і вечорниці проводять, так?
Так, ми такі. Так, у нас ще поки що запас наш не вичерпався всіх наших можливостей, все, що ми можемо, чим ми можемо поділитися з людьми, з нашими читачами, гостями. Ну, відповідно, ми не обмежимося лише своїми резервами. Ми плануємо досить таки залучати майстринь наших кіровоградських, з якими ми вже активно працюємо. Це і Єлисаветградський узвіз всім відомий, і клуб «Ниточка». Будемо запрошувати їх також, показувати нам уже на такому високому рівні майстер-класи. Теж будемо раді всіх, <laughs> чекаємо.
Дівчата, що треба для того, аби потрапити до вашого клубу? Ось, наприклад, я не вмію нічого виробляти.
Ну, це всі знають.
Можете навчити мене?
Жень.
Щоб потрапити до нашого клубу, якщо ви не вмієте нічого робити, це треба бажання. Це треба подивитись оголошення, які є на нашому сайті. Клуб ФАТ працює кожної неділі, це в вихідний день з 12 до 3. Ви дивитесь в оголошенні, що вам потрібно взяти з собою, і приходите.
Угу, зрозуміло. У мене до вас, Олена, два питання у мене до вас буде.
І вас всьому навчать.
Перше, яка вікова категорія до вас приходить на майстер-класи?
У нас бібліотека юнацька, переважно ми працюємо із молодими людьми, але до нас на клуб можуть приходити всі. От зараз у нас переважно приходять молоді мами із дітками, яким десь і по 5 років навіть є. Просто мами працюють і привчають таким чином і діток щось створити своїми руками. Приходять молодь, приходять учні, студенти, тобто всі.
А обов'язково потрібно мати абонемент у бібліотеці?
Звичайно, так, ми працюємо із користувачами нашої бібліотеки.
Угу. А матеріали, які використовуються для того, щоб робити таку красу, потрібно брати з собою чи, можливо, з вами якось обирати, купувати?
Ну, переважно бажано, щоб приносили з собою, але якщо ви не візьмете матеріал, то ми можемо і поділитися.
І поділитися.
Так, звичайно. От у мене я розкажу історію. Ми виготовляли листівки до 8 березня, до 23-го якраз був. І не було місця, ми працювали в залі абонементу. Заходить жінка поміняти книжку і говорить: продайте мені цю листівку, <laughs> яка стояла. Я говорю, навіщо ж вам продавати? Ми не продаємо, ви можете взяти її виготовити. Вона сіла і буквально за півгодинки зробила собі чудову листівку і пішла з нею задоволена.
Я хочу показати ось цю листівку.
Чесно, ну,
Насправді, в магазині вона коштує не менше 20 гривень.
20-30 гривень воно коштує.
Так.
Я дивлюсь і, ну, справді дуже важко повірити, що це зроблено своїми руками. Чесно.
Тому що я купував подібні листівки на 8 березня, то, здається, 30 гривень я витратив. За скільки можна зробити таку?
Ой, ну розумієте, творчі люди, вони ж не рахують кошти. <laughs> Вони ж завжди в захваті.
Ні, що для цього треба?
Але елементарно, як ви бачите, картон, так, або ж кольоровий папір. Якісь там, наприклад, немає стрічок, можна також за допомогою канцелярського ножа зробити ті самі такі бантики симпатичні, нічим не гірші. Також клей, якісь, можливо, там гудзики, бісер завалявся вдома, можливо, стрічки якісь є, <laughs> от ми вже <laughs> розкидаємо так.
У нас дуже красива листівка «Христос Воскрес», дуже актуальна до Великодня.
Угу.
Так, ми взяли саме такі листівки до Великодня.
І бачу, матеріал використовується зовсім будь-який. Взагалі, все, що симпатичне вдома було, все можна використовувати.
Все, що так, під рукою можна знайти.
Скажіть, а плануєте на базі бібліотеки відкрити такий невеличкий музей, де будете зберігати всі ваші вироби, щоб людей, знаєте, як поле чудес, да, то є.
Так, є така ідея, тому що вже нібито клуб існує вже більше 2 місяців, але таке враження, що вже ми працюємо не один рік. І скільки речей наші, те, що ми робимо, і те, що роблять наші гості, ну я думаю, що справді все це заслуговує на увагу і, відповідно, буде створено обов'язково. Ми плануємо таку виставку.
Те, що роблять ваші гості, вони залишають чи забирають з собою?
Частково, хто має бажання таке, той може залишити.
А якщо не вийшла річ, то залишаю, так? Якщо вийшло, забираю додому.
Ні, чому вони навіть вдома роблять, приносять нам, дарують. Ну і звісно, що я думаю, що принесуть всі залюбки, принесуть свої роботи на виставку, щоб порадувати інших.
А скажіть, будь ласка, от у вас прийшло таке натхнення виробляти такі гарні речі. Ви навчалися цьому, можливо, через інтернет якось?
Ну, спеціальної освіти в нас немає, <laughs> лише бажання.
Як це трапилося? Розкажіть нам.
Так, у нас, ви кажете, бібліотекарі все так, просто кожна людина, вона талановита і щось вона робить. От вдома чимось займається. Отак у нас майже і кожен, хтось вирізає, витинає із паперу, Юля он займається, почала тільки, до речі, недавно вона займатися декупажем. Хтось у нас от робить солодку флористику, інші роблять із бісеру вироби. Тобто у кожного є якийсь свій талант, хтось чимось займається як хобі. Ось ми своє хобі використовуємо і в своїй роботі.
Я думаю, ваша домівка – це бібліотека. Скільки часу проводите у храмі книг?
Ну, звичайно ж, як, мабуть, і в кожної людини ми більше часу проводимо на роботі, чим вдома. Тому, звичайно ж, ми любимо свою бібліотеку, свою роботу.
Взагалі ще якби, ну, спонукає щось таке нове відкривати для себе, ще й той момент, що ти можеш з цим поділитися з кимось. От саме головне, це ключове, те, що можна, до тебе прийдуть люди, ти розповісиш їм, ті самі школярі до нас приходять, студенти на майстер-класи, і ти можеш поділитися своїм вмінням, комусь це передати. І коли ти бачиш, наскільки люди задоволені від того, що вони роблять, ну, я не знаю, відчуваєш себе, правда, з таким щасливою людиною просто.
Ну, в принципі, якщо виготовляти такі гарнюнькі речі, то можна мати і економічну вигоду. Адже такий дарунок, насправді, якщо його купувати, він коштує досить таки багато грошей.
Ну, я думаю, аби створити подібну листівку, ну, багато не треба купити кольоровий папір, вдома щось можна знайти, вклеїти, і ось вам готова листівка. І безкоштовно, не витрачати там 20, 30, 40 гривень.
Ну, звичайно ж, чому ми маємо говоримо, що це не складно, просто потрібно спробувати, прийти до нас і спробувати. От все, що робиться, речі, я вважаю, коли ти, ну, може, тому що ти вмієш їх робити, тому це не здається складним. Не треба боятися, а приходити і пробувати.
Ну, тут я розумію, потрібно купувати корзинку, так?
Так, це куплялася корзинка, це робила також наша бібліотекар, <laughs> Алла її звати Суковач, дуже талановита дівчина. Саме от, в принципі, гофрований...
Ой, у вас однієї цукерки не вистачає.
Женя, можна було б
Оленка.
Що, Оленка, це не я.
промовчати. Це з сюрпризом.
Так, такі роботи довго не стоять. <laughs>
Нежданчик.
Угу.
<laughs> Ніхто не очікував, але цукерочки там вже немає. Ну, я не знаю, це насправді, ну, дуже гарно і, ну, взагалі, що ви ще робите, крім експонатів, які ви ось принесли до нас? Бачу, ще така цікава штучка.
Та безліч різних речей. Відповідно, все пов'язується якось з часом.
Листівка.
Так? Якщо якесь свято в нас попереду, наприклад, День Святого Валентина, це і Валентинка, це і магніт навіть кавовий, з кавових зерен, магніт на холодильник, який може зробити будь-хто. Приходять до нас навіть люди Старшого віку, які нібито так соромляться, думають, ой, та навіщо мені це потрібно, але коли вони йдуть звідти такі задоволені, кажуть, боже, я повішала цей магніт, я на нього дивлюся, це ж моя робота. То ну, це все, відповідно, стверджує про те, що недаремно це все робиться.
А скільки зараз людей займаються у вашому клубі?
Ну, в середньому, якщо так рахувати, на кожному засіданні, ну, десь близько 10 чоловік за 10, тобто, якщо ми нарахуємо діток, які приходять з мамами.
Це вже старожили чи є нові обличчя?
Так, це вже такі певні постійні люди. Також змінюється обличчя, ну, не щоразу буває, там в когось виходить, також кожен має право вибору, можливо, щось йому там, ну, не до вподоби якась техніка, він має право не прийти. А люди є постійні, які ходять. У нас точно є одна мама з дівчинкою, які ходять з першого заняття.
Угу. Ось нам, до речі, написав глядач і глядачка, що він або вона є учасником студії «Фарт», але без ім'я.
Бачите, якщо дивляться вас, можете передати привіти.
Отож, ваш клуб працює лише 2 місяці, я думаю, у вас плани просто грандіозні.
Так, я, користуючись нагодою, запрошую всіх бажаючих читачів бібліотеки, не читачів, які, може, хочуть записатися до бібліотеки. Будь ласка, приходьте, ми всім раді, всіх навчимо, всім розкажемо, покажемо. І думаю, що такі <laughs> люди будуть нові приходити до нас. І також бажаємо, хочемо залучити нові обличчя, молодь запрошуємо, творчу молодь, ті, хто хоче стати волонтерами бібліотеки. В нас безліч заходів, кожному знайдемо заняття <laughs> за його бажанням. Також молодь творчу, та, яка щось робить, але, можливо, ще не впевнена, так, боїться, соромиться виносити свій талант на загал. Допоможемо, організуємо виставку. Навіть якщо це роботи такі пробні, перші ще, їх зовсім небагато. В нас є місця маленькі, де розмістити можна навіть маленьку виставочку, але симпатично, гарно, і ваше ім'я стане відомим в нашому місті.
А під час майстер-класів, скажіть, будь ласка, ви, наприклад, сьогодні день, і ми там сьогодні займаємося витинанкою. Там так у вас відбувається? Чи під час одного майстер-класу працює декілька людей з декількома групами? Скажіть, будь ласка.
Ні, у нас на кожну, я ж казала, кожну неділю у нас окрема певна тема, яка висвітлюється на сайті, оголошення ми розклеїмо, тобто ви в оголошенні дивитесь, берете певні матеріали і працюємо тільки за цією темою.
Угу.
А в цій темі, звичайно ж, можна зробити не одну роботу, а кілька. Можна зробити не одну ось таку квіточку із цукеркою, а декілька різних видів. Також і листівки, тобто не одну листівку, а кілька листівок різної тематики, або витинанок кілька. Скільки можна встигнути за ось ці 3 години, що ми займаємося? От одна людина може робити одну витинанку всі ці 3 години, а інша може зробити їх декілька і різних.
Ну, це вже вправність рук, так я розумію.
Так.
Ну і, в принципі, я тобі, Женька, хочу сказати, що можна ось так от прийти на один майстер-клас і зробити подарунки всім знайомим, якщо ти швидкий.
Можемо. Особливо на День Святого Валентина, так, до цього, не витрачаючи гроші на валентинки, які коштують, ну, просто там від 5 до гривень.
Дуже зручно.
Ось так прийшов, зробив валентинки, подарував.
Дівчата, так, кажи, будь ласка.
<laughs> Ще одну хвилиночку. Хочеться всіх запросити. У нас 23 квітня буде всеукраїнська акція «Ніч в бібліотеці». Всіх запрошуємо. Буде дуже цікаво. Присвячена вона літу, під гаслом «Літо не за горами». Будуть різні локації, різноманітні, цікаві, різні конкурси, розваги. Тому всіх бажаючих запрошуємо до нас 23 квітня. Початок у нас о 17 годині, так? Якщо я не помиляюсь, саме о 5 вечора.
Так.
І будемо весело проводити час.
І до якої? До котрої години?
До 9-ї.
4 години, так.
Так. Будемо веселитися, грати під гітари, слухати, танцювати, розважати.
Класно. Дівчата, я вам дякую за те, що знайшли час, прийшли до нас у програму, і хочу нагадати нашим глядачам, що щойно ви могли познайомитися з Юлією Абрамовою та Оленою Завірюхою, бібліотекарями бібліотеки імені Бойченка. Ми вам ще раз дякуємо, успіхів і наснаги вам, щоб через рік так ви відсвяткували, гучно відсвяткували річницю вашого клубу.
Так, дякуємо.
Дякуємо.
Приходьте до нас, запрошуємо вас. Завжди раді бачити всіх, ми чекаємо.
Ну що, зараз коротенька пауза, ми знову повертаємося до вас.